Про бізнес і не тільки говорили в Івано-Франківську представники влади, підприємці та гості з-за кордону. Їх усіх зібрав на Прикарпатті словацько-український бізнес-форум. Ця зустріч, переконаний очільник області, покращить не лише інвестиційний клімат між двома країнами, але й рівень співпраці в інших сферах.
Як в галузі економіки, так в галузі культури, медицини, туризму і освіти. Тобто ми постараємось підняти на якісно новий рівень всі наші стосунки. Я думаю, що це буде така перша зустріч. Наступна зустріч буде на території Словаччини. У нас є багато цікавих спільних тем, про які вже проговорили з паном генеральним консулом.
В свою чергу генеральний консул Словацької республіки Маріан Мулік запевнив, співпраці з Прикарпаттям бути. Першими кроками до порозуміння стане насамперед знайомство із культурою. Ще один аспект, який цікавить закордонних гостей – туристичний потенціал області.
Здесь очень интересное место Буковина, у нас очень интересное место Высокие Татры, так что будем работать на этом, чтобы поменять связи между туристическими агентами на одной и другой стороне, чтобы одни посмотрели здесь, другие там и могли развивать эту область.
Поряд із гуманітарними сферами не забули і про економіку, адже основне завдання будь-якого бізнес-форуму – це передусім стимулювання інвестицій.
За минулий рік товарообіг між Словакією і Україною збільшився на 40%. І саме завдяки роботі тих і консульських органів, і торгово-економічних місій, і влади в регіонах це стало можливим. Сусідські братні контакти, вони і лежать в основі розвитку економіки наших країн.
Обговорення питання, з якого розпочався бізнес-форум, переросло в презентацію економічного потенціалу Прикарпаття. Подібні заходи представники Словаччини обіцяють проводити і в інших регіонах України.